Хто такий сексопатолог?
Сексопатолог – це лікар, який працює з фізичним здоров'ям, а також з психологічним здоров'ям. І я дуже багато працюю саме з фізичним здоров'ям. Тобто це гормональний фон, це судинні різні патології, це неврологічні патології. І загалом я лікар комплексного підходу, я лікар ейдж-менеджмента, тому мій пацієнт в моєму кабінеті закриває майже чотирнадцять напрямків, тому я не класичний сексопатолог.
З якими питаннями звертаються до сексопатолога?
Взагалом до сексопатолога приходять е, чоловіки, які страждають хронічними простатитами, уретритами, еректильною дисфункцією, передчасним, е, передчасною еякуляцією. Що стосовно жінок, жінки приходять зі зниженим лібідо і відсутністю оргазмів. Але, знову ж таки, повторюся, я лікар комплексного підходу, тому я працюю із цукровим діабетом, із ожирінням, з метаболічним синдромом і дуже-дуже багато-багато патологій. Тому, коли мій пацієнт приходить до мене і він каже, що в нього є там хронічний простатит, я ще паралельно вирішую дуже багато проблем зі здоров'ям і, в частності, ендокринних, неврологічних і так далі.
Який вік пацієнтів?
На сьогоднішній день а, наймолодший пацієнт в мене це двадцять один рік, в нього є хронічний простатит, в нього вже є еректильна дисфункція, а сама а, зріла пацієнтка, якій вісімдесят шість років, вона живе у Канаді. Я до війни взагалі займалася медичним туризмом, тобто до нас, до Києва, приїжджали всі люди з усього світу. І от в мене моє досягнення, ця пацієнтка, якій вісімдесят вже сім років на сьогоднішній день, вона живе статевим життям, вона худне, в неї немає гормональних дисфункцій, тому що вона на пелетах, я про це пізніше розкажу, біоідентичних пелетах, які допомагають їй підтримувати молодість, красу, стрункість, бадьорість і а, смак життя.
Чи потрібно відвідувати сексолога для профілактики?
Е, потрібно проходити кожній людині чекап здоров'я один раз на рік. І сексопатолог, сексолог це не так важливо, да? Якщо ми кажемо про сексолога, це більш психологічні аспекти, або клінічного сексолога – це сексопатолог. Тому е, пацієнтам, людям взагалі бажано один раз на рік проходити чекап, але знаходити того сексопатолога, який займається комплексним підходом, щоб якщо, наприклад, звертається чоловік чи жінка зі зниженим лібідо, це було не лише з точки зору психологічних якихось там секс-терапії, якихось психологічних практик, але заглянути в гормональну панель, заглянути, можливо, там є судинна патологія і так далі, і так далі. Тобто комплексний підхід, чекап один раз на рік.
Якщо я йду до сексопатолога, я хворий?
Е, якщо ви йдете до стоматолога, ви хворий, е, у нас е, взагалі немає культури е, сексології, у нас немає культури відносин. Ми розуміємо, що якщо ми йдемо до лікаря, то вже все, вже якась має бути проблема, хвороба, патологія і так далі. Насправді, я всіх своїх пацієнтів, всіх своїх підписників, а в мене там сто одна тисяча на сьогоднішній день на YouTube-каналі підписників, я всіх навчаю, що ви маєте займатися профілактикою, а не лікуванням. Це легше, це дешевше і не так боляче. А також додатково, коли у нас є якісь відносини, ми вступаємо в нові відносини. Ми маємо завжди прийти до лікаря, обстежитись і партнеру, і партнерші, і тоді вже вступати в якісь більш інтимні стосунки, тоді у нас буде менше проблем зі здоров'ям.
Чи може допомогти сексолог в сексуальній освіті дітей та підлітків?
На сьогоднішній день я пишаюся цим. У мене є ряд пацієнтів, які маленькі пацієнточки, пацієнти. Моя перша дівчинка – це Ірина, їй вісім років. Вона прийшла до мене в кабінет і сказала: «Ти мой лічний сексолог». І ось мама її привела, ця дівчинка е, поцікавилася, абсолютно нормальні запитання задавала, так? Е, як відбувається статеве дозрівання, як себе вести з хлопчиками. Я вчу дівчаток і хлопців казати «ні». Я розповідаю, що таке статеве дозрівання, що таке статевий акт, які відбуваються етапи стосунків між чоловіком і жінкою. На сьогоднішній день, в моєму розумінні, я навіть інколи читаю лекції в школах, на сьогоднішній день, в моєму розумінні, це так має бути, діти мають знати, щоб виховуватися з розумінням, усвідомлювати, які вони вчинки, дії роблять.
З якого віку потрібне статеве виховання?
З сіми, з вісьми років дітки мають знати, але на своєму рівні, на своїй дитячій мові вони знають, мають знати певні якісь вже поняття, що, куди, чого, як, скільки. І завжди, підкреслюю, я вчу діток казати «ні» і ділитися з усіма діями, що відбуваються в житті, з батьками. Це обов'язково.
Про що соромляться говорити ваші пацієнти?
Коли до мене заходять мої пацієнти, перш за все, я лікар комплексного підходу, моя первинна консультація триває близько дві з половиною-три години. За цей час пацієнти встигають, вони, як правило, приходять натще, ми набираємо аналізи з усіх ймовірних місць. Мої пацієнти, особливо чоловіки, кажуть, ви в мені тільки в вухо не заглянули. Ну і я вже наприкінці кажу, дайте, я і туди вже подивлюся, але просто принципово це така у нас завжди посмішка наприкінці. За цих дві з половиною-три години ми встигаємо майже породичатися, якщо так можна назвати. Ми стаємо друзями. Спочатку мої пацієнти, вони мліють, вони пітніють, в них пітніють долоні, в них пересихає у роті, вони нервують, вони не знають, як відповідати на запитання, оскільки я задаю самі найінтимніші і найскладніші запитання. Але потім мій пацієнт розуміє, що я запитую про мастурбацію, я запитую про тривалість статевого акту, яка якість ерекції і так далі. А вони розуміють, що це просто суцільна картинка, і мені це потрібно знати, які є залежності, нарко, алко, що вживає. І вони, мої пацієнти, вони розуміють, що це найпрекрасніше, тому що лікар не вузько направлений, а лікар, який комплексно підходить до їх стану здоров'я.
Чому виникають проблеми з сексом?
Це дуже таке обширне питання. Перш за все, це наша освіта, а якщо більш точніше сказати, відсутність освіти. У нас немає культури сексу, у нас немає культури виховання, Радянський Союз, звідти все, все пішло, наші батьки і так далі. Але додатково у нас є багато комплексів психологічних, у нас є багато блоків психологічних, ну і, звісно, це фізичне здоров'я. Це наш гормональний фон. Зараз у нас на фоні цього жахіття війни стрес монотонно, тотально, постійно вбиває. І він вбиває нас кожну хвилину, кожну секунду. Ми старішаємо завдяки стресу. Тому на сьогоднішній день проблеми з сексом і не тільки з сексом, із-за того, що є судинна патологія, наприклад, еректильна дисфункція на сьогоднішній день – це проблема, яка така комплексна, зазвичай це судини і якісь проблеми з гормональним фоном. Також це коли є проблеми неврологічні, коли є збільшення ваги, надлишкова маса тіла, метаболічний синдром. Це все в комплексі дуже сильно впливає на сексуальне здоров'я як чоловіка, так і жінки.
Як повернути сексуальну пристрасть до партнера?
Перше за все, це комунікація в парі. Дуже багато пар до мене, сімейних пар приходить, вони не спілкуються. Чоловік не знає, які ерогенні зони у жінки, жінка не розуміє взагалі, що йому потрібно. І починаються ці проблеми нашаровуватися, тому що люди між собою мало спілкуються, мало комунікують в плані інтимного життя, в плані сексу. Я завжди кажу своїм пацієнтам, пацієнточкам, видай інструкцію своєму чоловікові, інструкція по приміненню тебя. Отак це називається. От видай цю інструкцію і покажи, розкажи, дай йому е, подивитися, е, помацати, дай йому е, зрозуміти, що тобі потрібно. І точно так же е, чоловікові зробити ту ж саму інструкцію і дати їй почитати, поговорити. Це перш за все. Ну і другий момент – це, звісно, проблеми зі здоров'ям. Якщо, наприклад, у пацієнта є діабет, який не діагностований, він ще не знає, що в нього вже є діабет, в нього вже є якісь проблеми з судинами, тобто судинна патологія запустилася, в нього є еректильна дисфункція. А вона, наприклад, жінка, є таке поняття, як статева конституція. Є середня, сильна і е, легка, середня і сильна. Ось так буде українською мовою. І якщо жінка з сильною статевою конституцією, вона хоче постійно, завжди, п'ять разів на день, а він може п'ять разів на рік вже. Ось звідси вже йдуть проблеми, тому що, знову ж таки, немає комунікації і пацієнти дуже часто приходять запізно. До мене прийти запізно взагалі неможливо, але можливо, тавтологія, да? Але краще прийти з профілактичною ціллю, аніж, знову ж таки, ми говоримо про лікування.
Жінка не має оргазму під час сексу. У чому може бути проблема?
Жіноча сексуальність відрізняється від чоловічої. Жіноча сексуальність, вона психологічна. Для жінки важливо тактильність, для неї важливо, які компліменти він каже, як взагалі він себе поводить з нею протягом дня. Для жінки секс – це продовження ночі після дня. Для чоловіка, у чоловіка сексуальність інструментальна. Є ерекція – буде секс. Немає ерекції – ніякого сексу не буде. І чому у жінки відбувається така аноргазмія? Вона є різних видів, є різна класифікація, коїтальна аноргазмія або взагалі тотальна аноргазмія, коїтус – це статевий акт, тобто під час статевого акту немає оргазму або взагалі його немає. Чому так відбувається? Е, для жінки це психологічний аспект. Як вона відноситься до чоловіка, як він до неї, це все дуже-дуже важлива складова психологічна. У жінки найерогенніший орган – це мозок, це голова. І жінка дуже багато пропускає через мозок. І е, я як сексопатолог вважаю, що е, відсутність оргазму – це, знову ж таки, комплекс якихось причин, етіологічні якісь чинники, так? Це складова голова, психологія і, звісно, якісь є нюанси зі здоров'ям. Але найчастіше це голова.
Секс – це корисно для здоров'я.
Е, авторська фраза Віталії Курач. Секс – це не, най, не найголовніше. Секс – це най-най-найголовніше.
Секс – це не просто користь, це наша бадьорість, наш драйв, наш блиск очей, наша енергія, наші якісь досягнення, це наші плани, наш драйв і так далі. Тому секс має дуже важливе значення в житті як чоловіка, так і жінки, не дивлячись на вік. Ну, я маю на увазі на повноліття і далі, так? Дуже помилкова фраза, що після там шістдесяти, ну що вже їй там потрібно щось, чи йому після п'ятдесяти п'яти йому щось потрібно, потрібно всім. І люди мають усвідомлювати, що а, жити статевим життям після п'ятдесяти п'яти, коли є менопауза, коли є андропауза у чоловіків, це абсолютно нормально, це корисно, це наші гормони, а гормони – це, знову ж таки, драйв, це наша бадьорість, наша шкіра, наше волоссячко і наш зовнішній вигляд.
Що таке сексуальна дисгармонія в парі?
Дисгармонічні пари, які взагалі кожна пара, яка зустрічається, вона дисгармонічна. Нас так вчили на кафедрі сексопатології в Харкові, і я дуже згодна з цією думкою. Абсолютно ми всі є різні. І на сьогоднішній день я не зустрічала жодної пари, от яка спочатку своїх відносин в них була гармонія. Ми всі різні, з різною статевою конституцією. Те, що я вже сьогодні казала, є е, слабка, середня і сильна статева конституція. Слабка – це коли потрібно, можливо, там один раз на місяць, а може і на квартал. А сильна – це п'ять разів на день і можна ще шостий, а давайте повторім. Тому дуже важко знайти гармонію одразу, але якщо пара працює над відносинами, якщо і чоловік, і жінка вкладають в ці відносини свій час, комунікують між собою, в них буде гармонія.